およそ2キロ先、渋滞があります。
Все зрозуміло, так? Ну, я всіх вітаю, не знаю, дуже довгий час мене не було. Ну, як ви бачите, ми знов кудись вирушили, а куди саме, ну, мабуть, вже по назві ви зрозуміли, але <laughs> побачите, сьогодні така у нас маленька мандрівочка. Сьогодні у нас за кермом Володимир. Так що я відпочиваю, насолоджуюсь смаком кави. То ми зараз в Хаконе і зараз будемо мандрувати отакою кабінкою десь там через гори, не знаю. Ну, зараз разом і подивимось.
Зараз десь угору піднімаємось, подивимось, де саме вона буде. Мені саме це цікаво, перший раз тут. Маленький від мене такий лайфхак. Якщо ми б стояли би в черзі, там десь півтори години потрібно було стояти в черзі. Але я вам така маленька від мене порада. Якщо ви, ну, придбали квитки, там заздалегідь, а навіть якщо там на місці, але якщо ви зареєструєтесь на сайті цієї кабінки, да, канатної, то ви отримуєте як такий VIP квиток автоматично і можете поза чергою пройти. Тобто там люди стоять півтори години, ми за 5 хвилин пройшли. За моєю спиною там зараз там трохи парить. Ну, тільки що дізнався, це, ну, колись у минулі часи було джерело вулкану, і воно потім там було виверження і зруйнувалося, але це саме цікаво дізнався, що 3000 років тому у часи Мейдзі це називалося Велике Пекло. <laughs> Ось. Ну, а зараз це просто такі залишки там гейзерів там і там щось на кшталт цього.
Що, ми тут з канами дісталося цього човна. <laughs> Трохи помандруємо по цьому озеру. Якщо я не помиляюсь, має назву Асі. І потім вертаємося вже. Все так дуже швиденько, швиденько встигаємо. Там ця канатна кабінка, це, да, це один зворотнього, потім вертатися, часу обмаль. Але я кажу, що не забувайте, якщо ви хочете поза чергою, то потрібно буде зареєструвати ваш емейл в інтернеті і позачергово швиденько до гори і вниз.
はい。救命設備についてご案内します。
ロープウェイ、駅入り口。
本船は救命浮器、救命胴衣を完備しています。
これです。
設置場所、着用方法については、指導します。点で車内地図にご確認ください。安全運航には。
А, тут трохи зимно, трохи покаталися на канатній цій дорожці, кабінці. Дуже такий прикольний був вигляд оттуда. <laughs> Краєвиди непогані. І це зараз тут на такому маленькому, не маленькому човнику прокатилися. Ну так дуже так само гарні такі краєвиди, але погода не дозволяє сьогодні побачити Фуджі, на жаль. Але все одно дуже приємно тут. Але зараз часу трохи обмаль, тому зараз вирушаємо на автобуси до парковці, де ми залишили нашу автівку.
最初は。あ、そっか。これかな。帝国から。これですね。あそこのバス停。
Ну, відпочивати, звісно, добре, але трохи потрібно і попрацювати. Ну, ви ж мене знаєте. Нарешті я дістався до мого барельєфу. Нарешті я планую його завершити. Не знаю коли, але буду потрохи знімати, продовжувати. Якщо хто пам'ятає, тут в мене було стикнувся з матеріалом. Це ну, така шпатлівка, вона мені не дуже до вподоби була. В Японії, на жаль, не багато варіантів, але я знайшов непоганий матеріал і зараз от він класно. Такі дрібнички маленькі можна робити. І ось я зараз тут пантеончик роблю. Ну, а вам всім гарного настрою, гарного Різдва, веселих свят. Слава Україні, слава нації та пиздець Московської Федерації. На все добре, дякую за вподобайки, дякую за підтримочку. Дякую.
В цьому ресторанчику можна собі тут самому зробити вафельці. Яка смакота. Так, пан дірвався. Так, ну, поїхали. Одна. Поїхали. Друга пішла.